Вони були першими і в Чорнобилі, і в зоні антитерористичної операції. Крила Нацгвардії. Олександрійський гвинтокрильний полк на Кіровоградщині святкує третю річницю створення Національної гвардії України. Зо 300 льотчиків і техніків пройшли нині урочистим маршем і вшанували пам'ять бійців підрозділу, які загинули на сході країни. У цій війні полк утратив бойовий екіпаж. У травні 14-го терористи збили з переносного зенітно-ракетного комплексу військово-транспортний Мі-8. Тоді загинув генерал Кульчицький і 11 його побратимів.
Льотчик-штурман Олександр Макеєнко разом із побратимами стоїть на плацу свого вертольотного полку. Він єдиний з 13 бійців, хто вижив в авіакатастрофі на початку війни на Сході. У травні 2014 року гвардійці на чолі із генералом Сергієм Кульчицьким інспектували блокпости між Славянськом та Краматорськом. У гвинтокрил, який йшов на наднизькій висоті, поцілили бойовики. Лише через 3 роки після трагедії і реабілітації Олександр зважився на перше інтерв'ю.
Спустились на п'ятий пост. Генерал Кульчицький своїм хлопцям дав настанову, отримав від них інформацію. Він особисто літав, і щоб не було, так скажемо, утічки інформації. Ну, піднялись, пролетіли метрів 800 кілометрів. Вже майже на гранично малій висоті йшли. Ну, пролунав вибух.
Перелом хребта і майже рік по лікарнях. Медики не гарантували, що він зможе ходити, але льотчик не лише пішов, а й повернувся у стрій. Нині мріє про одне – знову сісти за штурвал бойової машини.
Потроху стаємо в стрій. Звісно, скажімо, льотна комісія, вона нелегка і така багато чого требує. Ну, будемо старатися.
Їх називають «крила Нацгвардії». Бійці полку шикуються на плацу, щоб пройти урочистим маршем повз своїх поранених побратимів і віддати честь тим, хто не повернувся з війни. Олександрійський гвинтокрильний полк першим опинився і в Чорнобилі, коли вибухнула АЕС. Саме льотчики цього підрозділу засипали зруйнований реактор піском.
Наша військова частина приймала там активну участь. Це були задачі по перевезенню грузів, перевезенню вантажів, перевезенню особового складу.
Нині гвинтокрильний полк Нацгвардії переживає ніби друге народження, тішаться командири. Його штат постійно розширюється, нацгвардійці отримують нову техніку.
Наша військова частина є єдина частина Національної гвардії, ми авіаційна частина. На теперішній час укомплектований льотним складом, інженерно-технічним складом, авіаційної техніки.
На почесному місці розташування полку оцей ветеран Чорнобиля, гвинтокрил Мі-6. Незабаром біля нього встановлять ще один борт – Мі-8, який за 3 роки АТО врятував життя тисячам українських воїнів. Олена Шворак, Роман Круніч, СПЕЦКОР 2+2.